Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Сьогоднішній урок ми з вами розпочнемо з вправи, яка називається «Продовж речення». Сьогодні я як і чому. Натисни на паузу. На минулому уроці ми з вами розпочали досліджувати частину мови дієслово. Пригадаємо, що ж таке дієслово. Дієслово – це частина мови, що означає дію предмета і відповідає на запитання, що робить, що робив, що буде робити. Наприклад, що робить? Пише. Що робив? Спав. Що буде робити? Буде бігати. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися записувати дієслова, що закінчуються на ся, ш, ся. Дослідимо, які річки протікають через Дніпропетровщину. Розгортаємо свої робочі зошити, записуємо посередині 5 березня, класна робота. Натисни на паузу. Каліграфічна хвилинка складається зі словникових слів, які необхідно скласти. Отже, переставляючи букви місцями, склади місцями, утворіть слова і запишіть їх. Натисніть на паузу. Перевіримо ці слова. Кишеня, директор, пиріг, вокзал, асфальт. З одним з цих слів склади і запиши речення. Натисни на паузу. Сьогодні ми працюємо з вами на сторінці 110 в підручнику, вправа під номером 2. Прочитай повідомлення читалочки, чи знав, знала ти про це. Через Дніпропетровщину протікає невелика річка Оріоль. Стоїш на її березі і... Пропущене слово. А де ж його відшукати? А шукаємо ми його ось серед цих всіх слів. Прислухаєшся, милуєшся, здається, визнається. Ану, стоїш на її березі і... Що можна кришталевими водами? Милуватися. Стоїш на її березі і милуєшся кришталевими водами. До їхнього плескоту. Прислухаєшся до їхнього плескоту. Так. Чистішої річки не бачив. Здається, здається, чистішої річки не бачив. Ні, не здається. Оріоль визнається найчистішою річкою Європи. Тепер прочитай текст, який у нас утворився. Натисни на паузу. Чи знав ти про це, що саме в Дніпропетровській області протікає найчистіша річка Європи, яка має назву Оріоль? Ні?
Тоді я думаю, що ця інформація для тебе була дуже цікавою. Виконаємо вправу під номером 3. Випиши виділені слова і прочитай їх, дотримуючись правила. Записуємо посередині вправа 3. Вправа 3. І перше виділене слово «милуєшся» з великої букви. З великої букви милуєшся. Кома. Друге слово прислухаєшся. Кома. Здається. Кома. Визнається. В кінці ставимо крапку. Необхідно прочитати слова, дотримуючись правила. Прочитаємо спочатку правила. Дієслова на т-ся, ш-ся вимовляй і пиши так. Пишемо дивить-ся, а вимовляємо дивиться. Пишемо смієшся, а вимовляємо смієся. Пишемо милуєшся, а вимовляємо милуєся. Пишемо прислухаєшся, а вимовляємо прислухаєся. Пишемо здається, а вимовляємо здається. Пишемо визнається, а вимовляємо визнається. Зараз пропоную вам трошки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць.
Хто це, хто це, хто це виглядає? Це лисичка хитра з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці лиска танцювати. Та не вміє вона з зайцем товаришувати. Та не вміє вона з зайцем товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? А це вовчик братик з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці вовчик танцювати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? Це ведмедик бурий з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці ведмідь танцювати. Та не вміє він з бджолами товаришувати. Та не вміє він із роєм товаришувати.
Молодці, діти! Повертайтеся назад, а я вам нагадаю, що ми продовжуємо досліджувати дієслова і сьогодні вчимося правильно писати і вимовляти дієслова, що закінчуються на т-ся і на ш-ся. Пропоную з вами зараз скласти діалог. Пригадаємо, що діалог – це розмова між двома людьми. Вправа під номером 5. Доповни діалог запитаннями, запиши їх. Я вам пропоную записати повністю весь діалог і пригадати, як же взагалі записувати його. Отже, спочатку напишемо посередині вправа 5. Пишемо посередині вправа 5.
І, як бачите, в діалозі деякі репліки пропущено. Це є запитання, які ми маємо з вами скласти. Ну, для того, щоб поставити запитання, нам спочатку треба прочитати відповідь, так? Я прокидаюсь о 7 годині. Яке могло бути запитання? О котрій годині ти прокидаєшся? Говоримо прокидаєшся, але пишемо прокидаєшся. Запишемо. І так, перша репліка з абзацу ставимо тире. Це слова однієї людини. З великої букви о котрій, о котрій, котрій годині ти прокидаєшся, але пишемо про ки да є ш ся. Ставимо знак питання. Якщо у вас на одному рядку не вмістилося повністю речення, і ви написали частинку на новому рядочку, на другому, то репліку наступну треба писати з нового рядка. Ставимо тире і списуємо. Я прокидаюсь о 7 годині. З великої букви Я прокидаюсь о 7 годині. Ставимо крапочку. Наступне. Я навчаюся в третьому класі. Отже, яке могло бути запитання? В якому класі ти навчаєшся? Знову на новому рядочку ставимо тире і з великої букви. В якому класі? В якому класі ти навчаєшся?
Але пишемо ш, ся. Ставимо знак питання. В якому класі ти навчаєшся? Списуємо відповідь. Я навчаюся в третьому класі. Я навчаюся в третьому Я навчаюся в третьому класі. Ставимо крапочку. Зі мною навчаються мої друзі Оля і Микита. Хто навчається з тобою? Я пишу запитання зверху. Хто навчається з тобою? Знак питання. Перепишіть, будь ласка, ці дві репліки собі в зошит. Хто навчається з тобою? Зі мною навчаються мої друзі Оля і Микита. Хто з великої букви? Натисни на паузу. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили, що в українській мові є такі цікаві дієслова, які вимовляємо ми зовсім по-іншому, ніж пишемо. Це дієслова, які закінчуються на т-ся, а вимовляємо як ця, і на ш-ся, а вимовляємо як ся. Наприклад, мені сьогодні не спиться. Пишемо спиться, але вимовляємо спиться. Мені сьогодні не спиться. Або, наприклад, таке речення. За вікном усміхається сонечко. Пишемо усміхається, але вимовляємо усміхається. На небі усміхається сонечко. Або таке дієслово, яке закінчується на ш-ся. Ти мені подобаєшся, але пишемо подобаєшся. Тож ваше домашнє завдання буде закріпити правило на сторінці 110 і виконати письмову вправу під номером 4 на сторінці 110. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!